Вправа номер двадцять два, четвертий пункт. На рисунку один зображені тіла та сили, що на них діють. Одна клітинка, один ньютон. Перенесіть кожний рисунок до зошита, знайдіть рівнодійну та зобразіть її. Ну що ж, стартуємо. Я переніс цей рисунок один на дошку. Бачимо, що у нас є тут три випадки А, Б і В. Є у нас масштаб один ньютон, одна клітинка. Ну і потрібно знайти рівнодійну у кожному з цих випадків. Почнемо з випадку А. Дивимося, в випадку А у нас на тіло діють дві сили еф один і еф два. Гаразд. Запишемо, чому дорівнює тоді сила еф один, модуль сили еф один, під ним записуємо, що еф один дорівнює. Отже, еф один у нас е, точка прикладання тут показана, дві клітинки вгору, то пишемо два, що множиться, а масштаб у нас один ньютон. Це не обов'язково писати, але інколи масштаб у вас буде інший. Отже, це буде два ньютони. І записуємо, чому дорівнює сила еф два. Пишемо еф два дорівнює. Тоді у нас еф два три клітинки, що множиться на один ньютон, це буде три ньютони. Ну і тепер потрібно знайти рівнодійну. Яким чином? Рівнодійна, якщо вони направлені у протилежному напрямку, треба від більшої відняти меншу силу. Отже, записуємо, що R рівнодійна від більшої сили еф два. Віднімаємо еф один, ну і це буде дорівнювати від трьох ньютон. Віднімаємо два ньютони, це буде один ньютон. Є. Ну і потрібно зобразити цю рівнодійну. Ще раз, рівнодійна – це сума двох сил або сила, що діє кілька сил. Так, ну в даному випадку давайте рівнодійну, це буде один ньютон, це одна клітинка вниз, бо еф два у нас вниз. Так, отже, я беру і зображаю це напрямленим відрізком поряд. Так, рисуємо той самий рисуночок. Ну і потрібно перенести ще раз, що ця сила у нас буде діяти з точки прикладання вниз. І підписуємо, що це буде у нас рівнодійна R. Так? Вона дорівнює один ньютон і направлена вниз. Переходимо до B. Тут аналогічно записуємо. Чому дорівнює у нас, тут у нас будуть три сили, тобто ми записуємо, що еф один дорівнює. еф один три клітинки ліворуч, то ми пишемо три, що множиться на один ньютон, це буде три ньютони. Далі еф два Еф два у нас дві клітинки, то два, що множиться на один ньютон, це буде два ньютони. І еф три. У нас е, від точки прикладання рахуємо не від краю еф два, а від точки прикладання, тобто два і ще два, чотири клітинки. То ми записуємо чотири, що множиться на один ньютон. Зверніть увагу, що це буде чотири ньютони. Як тепер знайти рівнодійну? Сила еф два і еф три, еф три більше, ніж еф один, вони діють в одну сторону, їх треба додавати, а еф один їм заважає у протилежному напрямку. То ми записуємо, що рівнодійна позначається R, буде дорівнювати. Отже, записуємо еф два, треба по модулю додати еф три і від них відняти силу еф один. І це дорівнює. еф два у нас два ньютони. Пишемо плюс еф три у нас чотири ньютони. І відняти еф один у нас дорівнює три ньютони. І це дорівнює. Ну, два ньютони і чотири ньютони шість ньютон, мінус три ньютони, це буде три ньютони. Є? Тобто ми знайшли рівнодійну. Зараз її потрібно зобразити на рисунку. Я внизу нарисував той самий рисуночок. Ну і рівнодійна у нас буде дорівнювати три ньютони. Вона направлена туди, куди направлена більша сила. Більша сила – це еф два плюс еф три були праворуч. То ми зображаємо праворуч три клітинки, бо один ньютон – це одна клітинка. Зображаємо праворуч. Раз, два, три. Три ньютони. І підписуємо, що це у нас R рівнодійна. R рівнодійна. І ще раз, сила завжди рахується від точки прикладання, не від краю тіла, як деякі учні роблять. Переходимо до варіанту В. Тут у нас діють чотири сили на тіло. Давайте запишемо, чому вони дорівнюють. Отже, записуємо еф один дорівнює. Від точки прикладання тут три клітинки, три на один ньютон, це буде три ньютони. еф два. еф два від точки прикладання дві клітинки, два на один ньютон, це буде два ньютони. Далі еф три. Три клітинки праворуч, то ми пишемо, що еф три буде дорівнювати три, що множиться на один ньютон, це буде три ньютони. еф чотири також три клітинки, то ми пишемо, що еф чотири це буде три, що множиться на один ньютон, це буде три ньютони. Є? Ну що ж, чудово. Тепер ми, якщо подивимося на цей малюнок уважно, можна подивитися, що сила еф один діє ліворуч три ньютони, а еф три праворуч три ньютони. Їхня сума буде дорівнювати нулю, їхня рівнодійна, якщо б діяли тільки ті, ці сили. То ми можемо записати, що еф один три, так і пишемо, що еф один три, давайте тут, буде дорівнювати. Потрібно від одної сили еф один відняти іншу силу еф три. Ну і це буде три ньютони мінус три ньютони. І це дорівнює нулю. Тобто ці дві сили можна взагалі не враховувати. У нас залишиться варіант, де на тіло вгору діє сила еф два, а вниз сила еф чотири. Тоді дуже просто знайти рівнодійну. Записуємо, що F, тоді рівнодійна R буде дорівнювати. Від більшої сили віднімаємо меншу, бо вони в протилежних напрямках, то від еф чотири ми віднімаємо еф два. Ну і це буде дорівнювати вниз у нас три ньютони, мінус вгору два ньютони еф два. Так, то різниця три мінус два, це буде один ньютон. Є? Ну що ж, залишилося тоді відкласти рівнодійну. Отже, відкладаємо рівнодійну. Ось я переніс це тіло праворуч, так, то рівнодійна буде направлена так, як сила еф чотири, бо вона більша і направлена вниз на одну клітинку або один ньютон. Отже, рівнодійна позначаємо вниз. Так. Є. І підписуємо, що це у нас буде рівнодійна R. Рівнодійна та, яка діє як кілька інших сил. Ну що ж, записуємо відповідь. Давайте, напевно, тут. Отже, А рівнодійна R дорівнює один ньютон. Є. Б рівнодійна у нас дорівнює три ньютони. Так. І В рівнодійна один ньютон. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження та позначення рівнодійної кількох сил. На цьому вправу завершено.